Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося лівобережжя Херсонщини. Е, я навіть не знаю, як мені питання задати. Е, коли буде звільнення, мабуть. Давайте так. Е, покажи мені події, які окупанти планують здійснити на лівобережжі, вірніше, не події, а їхні дії, які окупанти планують втілити і здійснити на лівобережжі Херсонщини до кінця червня дві тисячі двадцять третього року. Чого очікувати людям зі сторони окупаційної влади, зі сторони окупантів до кінця червня дві тисячі двадцять третього року на лівобережжі Херсонщини? Чого очікувати ще від окупантів там? Так. Ну, на дні колоди випадає карта місяця. Карта місяця говорить нам за те, що це е, люди взагалі не знають, чого очікувати, розумієте? Тут, е, коли ти, ну, речі, знаєте, видають себе не такими, як воно здається. Тобто нічого не зрозуміло, е, все не так, як, як здається, все не та-, ну, тобто це все скрито, багато маніпуляцій і так далі. І відкрий мені десять жезлів, прошу. Дуже складно людям, е, взагалі фізично. І дуже складно людям зберігати якийсь відносний баланс, тому що не, немає допомоги від цих виродків. Тобто люди намагаються самі вирішувати навалення на них проблеми. І це, м'яко кажучи, не допомагає, тому що е, от якщо брати п'ятірку мечів як, е, як знаєте, от ситуацію, яка відбувається, то це от коли оце є якесь певне безчинство, але на нього закривають очі. Тобто вони закривають очі на людські е, проблеми, е, на людські е, лішення, тому що п'ять мечів карта лішень. Е, на все закривають глаза, і людям просто буквально е, фізично тяжко, фізично тяжко вижити взагалі. І, ну, взагалі ця карта, от десятка жезлів, вона в цій колоді взагалі, знаєте, не така, як в інших колодах. В інших колодах можна сказати, що це просто як многозадачність, а в цій колоді тут неможливість Фізично вижити в сенсі того, що цей маленький принц, він, щоб переміститись на свою рідну планету, йому треба було покинути фізичне тіло, і тоді тільки душа могла полетіти туди, куди їй хочеться. Тобто це фізична неможливість евакуації, фізична неможливість переміщення. І, розумієте, по двійки пентаклів це неможливість стабілізувати цю ситуацію, вивести її хоч на якийсь рівень, розумієте, хоч на якийсь такий рівень, який би відповідав, ну, хоч якійсь відносній стабільності, тому що це карта, ну, якоїсь може бути просто суєти, яка не приносить взагалі ніякого результату. То, то скільки людям, скільки не пнися, а покращити ти сам ситуацію не можеш. І розумієте, і от трійка кубків, тобто те, по трійки кубків, знаєте, часто проходять такі, знаєте, маленькі радощі і радощі життя в сенсі, е, знаєте, коли прості, от прості речі, коли в тебе є вода, коли в тебе є їда, коли в тебе є кров над головою. От карта говорить конкретно, що оцих якраз простих радощів у людей і немає. І людям буквально фізично тяжко. І так як це закривається місяцем, це взагалі е, люди не розуміють, коли це все закінчиться. А окупант просто стоїть спиною до цього всього. І ще мало того, що стоять спиною, ще можуть і е, ну, безчинства там різні чинити в такому плані, розумієте? Нападки якісь можуть бути, все що завгодно по п'ять мечів. Тобто людям не хватає, недостатньо елементарного по трійки кубків, недостатньо речей, які роблять життя життям нормальним. Тобто оцих баз, базисних, базових речей, вода, їда, кров над головою, розумієте? Ну, тобто... І раз це ми запитуємо до кінця цього місяця, то, скоріше за все, ситуація не дуже радужна. Ну, давайте ще перезапитаємо. Е, ну, а якщо не брати от емоційну складову взагалі людей на лівобережжі, чи буде деокупована територія лівобережжя Херсонщини е, в липні в дві тисячі двадцять третього року? Чи буде деокупована лівобережжя Херсонщини в липні дві тисячі двадцять третього року територія від росіян?
Ну, карти говорять про те, що, знаєте, якесь певне таке застивший стан, е, законсервований стан в сенсі по четвірки мечів, якщо люди, от, ну, після стану якогось такого нічого не ділання і неможливості щось предприйнять, е, виходить через дев'ятку пентаклів, тобто ця можливість з'являється. І все одно закривається п'ятіркою жезлів, це карта е, протистояння, карта боротьби. Відкрий мені п'ять жезлів. Туз жезлів. Тобто це, можливо, зародження чогось, початок чогось буде. Е, якщо от ще рицар пентаклів закриває, ну, на дні колоди, тобто це початок шляху в якомусь сенсі, розумієте? Тобто це от е, звістки про те, що це може початися, певний рух, який може початися. Тобто карти говорять про те, що в липні може бути покладений початок цього всього. Тобто це, знаєте, намагання, я би так сказала, зародження, намагання. Тобто е, після отакої, можна сказати, якщо в воєнному сенсі відпочинку, паузи, і як все було поставлено на паузу, по дев'ятки пентаклів нарешті все якби стабілізується, береться під відносно якийсь контроль і, і робляться кроки по, ну, п'ятірка жезлів по боротьбі, тобто боротися, намагатися якісь перепони долати. Але, ну, по рицарю пентаклів це, скоріше за все, от це просування, які будуть не дуже е, швидкими, і вони будуть, е, ну, можливо, це може, в принципі, говорити тільки про початок в, в липні. Ану, відкрий мені рицаря пентаклів. Двійка кубків. Ну так, так це ж зародження тільки. По двійки кубків це коли зароджується почуття, коли щось тільки зароджується. Тобто це от е, старт, я би так сказала. Тобто, якщо ви запитуєте, що там буде в липні, ми ще будемо передивлятися, але, скоріше за все, це, знаєте, от як е, приблизно із запорізьким напрямком, е, тобто початок липня тільки початок планування цієї операції, можливо, там склади якось будуть виноситися, тому що по п'ятірки пентаклів це, е, знаєте, Такий, знаєте, це взагалі карта, от, коли ти е, змагаєшся з кимось. Тобто тут як хто, хто більше, хто більше їхніх складів повибиває, хто більше там їм урону нанесе, розумієте, от в такому плані. І по тузу жезлів це конкретно те, що буде летіти, і також це говорить про імпульс, який тільки зароджується. Тому е, ну, я це для себе бачу так, що е, липень – це початок. Тому, знаєте, це, звичайно, як то говорять, знаєте, проще сказати, чим зробити, але намагайтеся якось, я не знаю, просто що людям взагалі можна порадити в такому випадку, тому що це просто страшне те, те, з чим зіштовхнулися звичайні люди, і е, кожен рахує дні, коли це все закінчиться, але, знаєте, ніколи не треба, ну, опускати руки і завжди треба пам'ятати, що рано чи пізно це все закінчиться, і яка б ваша скрутна ситуація не була, вам потрібно, все, що від вас вимагається, це вижити на даний момент. Розумієте, саме, ну, саме таке важливе – це вижити. Тому що дуже складні на лівобережжі там умови, особливо там, де це все затоплене. Е, ну, я розумію, що ну, словами це не описати, але ви повинні триматися, допомагати один одному, чим можете, е, допомагати якось, ну, можливо, там можна якось переправити яку їжу, там, ну, тобто якось полегшувати життя людей в тих умовах, в яких вони зараз є. А тим людям, які в таких умовах, їм просто потрібно, ну, жити думкою, що це рано, рано чи пізно це все закінчиться, і треба просто берегти себе і намагатися просто вижити. Це саме головне на даний, на даному етапі, тому що е, прискорити події, ми не чарівники, ми не можемо їх прискорити, ці події, але ех, я не знаю, в мене просто немає слів, щоб підтримати цих людей. У мене е, моя свідомість, вона не вміщає ту кількість горя, яка сталася за ці півтора року просто. У мене вже якісь просто, знаєте, спрацьовують якісь блоки, тому що можна просто з розуму з'їхати. Так я, е, знаєте, не в епіцентрі цих подій, слава Богу, але від цього легше не стає, тому що на емоційному плані це все відчувається.
Давайте ще мене запитувала е, по Херс... лівобережжю Херсонщини моя підписниця. На жаль, в неї не збереглося житло. Е, Олешки, Олешківський район. Взагалі вона запитує за звільнення. Ну, так як ми вже подивилися е, лівобережжя, ну давайте ще глянемо лівобережжя, ну, в смислі, Олешківський район. Чи буде він звільнений в липні, на протязі липня дві тисячі двадцять третього року, Олешківський район. Лівобережжя Херсонщини, чи буде звільнений липень? Ну, карти показують, що просто руйнування там е, просто неймовірні, вежа випадає. І, знаєте, просто тут от колесо фортуни на дні колоди, колесо фортуни говорить за те, що зміни будуть. Зміни йдуть. Е, і ці зміни їх, знаєте, чим, е, чим от колесо фортуни відрізняється від інших карт, тим, що ці зміни від тебе не залежать. Тобто те, що намічено, воно станеться. Те, що, ну, тобто от ці зміни, які вони на порозі, вони відбудуться. І якщо ми запитуємо про липень, то е, в липні, е, знаєте, повернеться вже це колесо фортуни, і ситуація зміниться з тієї, яка вона є на даний момент. Тобто тут е, просто карти показують неймовірні руйнування, які там по вежі. Це просто, ну, я не знаю, ну, це якщо це побачити на власні очі, то якби ці будинки, які попливли, ці всі тварини, які потопилися, люди, які потопилися, це просто, ну, не, не, не передати словами. Якщо ми говоримо за звільнення, то, ну, колесо фортуни нам дає натяк на те, що це так само, як ми перед цим запитували, може от бути в липні. Тобто це колесо, воно повинно повернутися. А про що шість жезлів? Що за побєда? Рицар кубків. Про щось протрублять. Е, скоріше за все, можливо, ще, знаєте, обнародуються масштаби е, руйнувань. Тобто ми ще можемо не все знати. І, а ну, відкрий колесо фортуни. Ну, вісім жезлів, карта швидкості. Тобто ситуація буде змінюватися. Вона, вона зміниться з тієї, яка вона на даний момент є, але більше я просто не можу нічого добавити, додати, тому що, е, ну, це, розумієте, це якось взагалі таке враження, що, а ну, відкрий мені вежу.
Дестабілізована повністю ситуація, просто вибита, це, знаєте, розбалансована система, все просто от якби пішло після того, як ну, перемога, яка планувалася, перемога, про яку трубили на всю, вона от пішла по вежі. Але карти обіцяють, що все-таки ситуація, вона зміниться. Вона трансформ... ну, тобто по колесу фортуни це карта циклічності, це те, про що я говорила, що взагалі е- все в цьому світі циклічне і ніколи не буває, знаєте, щастя або нещастя безкінечним. Все рано чи пізно змінюється. Але ну, карти чітко показують, що перемога, яка планувалася, от ми, наприклад, робили, да, там розклад в минулому на лівобережжя Херсонщини, там чітко показувало сонце, випадало сонце, зірка на липень місяць. Да, там були неприємні карти, коли я сонце розкрила, але все ж таки. А тепер карти говорять, що ця перемога, яка, про яку трубили і про яку нашуміли, вона пішла по вежі вся. І тепер треба чекати, коли оце колесо фортуни знову повернеться. Ну, так як ми ну, зробили вже перед цим розклад на лівобережжя повністю, то можна зробити висновок, що це буде лише початок, зародження в липні. Який, яку воно буде мати динаміку, це зародження, це вже ми будемо пізніше спостерігати. Але от, ну, вже так, як є. Тримайтеся, оберігайте один одного, піклуйтеся один про одного в тих умовах, і так, як це можливо, в тих умовах, в яких ви знаходитеся, тому що ну, більше нікому це зробити. Так вже сталося, що міжнародні організації не здатні надати допомогу людям на окупованих територіях, тому намагайтеся хоч якось самі себе там опікати і якось допомагати, я не знаю, в тих, в тих умовах, в, як, в яких це взагалі можливо і так, як це можливо, тому що там тяжка ситуація. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.